Всім привіт! З вами Віта Діскімус. Я продовжую ділитися своїми думками та досвідом щодо віртуальної практики, в якій я нещодавно взяв участь. Як людина з двадцятирічним стажем у цій сфері, я, здавалося б, бачив усе, але ця практика мене здивувала. У попередніх відео я розповідав про перші дні навчання, про наші сподівання та розчарування. Сьогодні ж хочу підсумувати останні дні з сьомого по десятий. Оскільки щодня відбувалося не так вже й багато цікавого, я вирішив об'єднати їх в одному відео. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як ми завершили цей тиждень, залишайтеся з нами. І повірте, буде про що поговорити. Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити. День сьомий. Ранок почався зі звичного очікування початку зустрічі, де ми перевіряли, чи всі на зв'язку. Знову були проблеми з доступом, тому ми обмінювалися посиланнями на зустріч у Teams. Проте це не зіпсувало нам настрій, адже ми знали, що сьогодні ключовий день – підготовка до презентації. Ми розділилися на підгрупи та взялися до роботи. Кожен відповідав за свою частину презентації, але ми постійно обмінювалися ідеями, допомагали один одному порадами та матеріалами. Я, як проєктний менеджер, зробив аналіз проєкту, базуючись на огляді сайту, і попросив надати деталі про кожну частину проєкту. І тут всі спрацювали на відмінно. Кожен надав змістовну та цікаву інформацію. Ми відчували, що працюємо як одна команда, і це додавало нам сил. Загалом день був напруженим, але продуктивним. Ми зосередилися на підготовці до презентації та відчували підтримку один одного. День восьмий. Сьогодні був день генеральної репетиції. Зранку ми знову перевіряли, чи всі на зв'язку, та чекали на початок зустрічі. Звісно, були технічні моменти, коли Ванеса впускала нас в онлайн-зустріч, але ми вже звикли до цього і не звертали уваги. Презентували свої частини доповіді, а потім обговорювали, що вийшло, що можна покращити. Кожен уважно слухав інших, давав конструктивну критику та пропонував свої ідеї. Було видно, що всі хочуть, щоб наша презентація була найкращою. В кінці дня ми навіть влаштували пробний показ для супервайзера. Він зазначив деякі недоліки, але в цілому був задоволений нашою роботою. Ми відчули, що йдемо у правильному напрямку, і це нас дуже надихнуло. Дев'ятий день. Сьогодні був хвилюючий день, день здачі проекту. Зранку ми зробили ще декілька прогонів презентації, щоб відточити всі деталі. Хвилювання відчувалося в повітрі, але ми були впевнені в своїх силах. І ось нарешті ми здали проект організаторам. Чекання фідбеку було довгим і напруженим. І тут сюрприз. Ми дізналися, що наш проект отримав друге місце серед п'ятнадцяти інших. Це було неймовірно. Звісно, ми були раді, але водночас і трохи здивовані. Адже з самого початку все йшло не так. Організація була жахливою, але ми змогли створити чудову команду, яка всупереч усім труднощам змогла досягти успіху. Це було справжнє командне досягнення. Десятий день. Останній день практики був днем прощання. Ми прослухали прощальні слова організаторів, які, чесно кажучи, не викликали у нас особливого ентузіазму. Потім ми послухали презентації іншої команди, яка отримала перше місце. І ось настав момент прощання. Ми попрощалися один з одним, подякували за співпрацю та побажали успіхів у майбутньому. Незважаючи на весь той хаос, який був спричинений поганою організацією, ми змогли завершити проект і навіть отримати призове місце. Це показало, що ми змогли створити команду, яка може працювати разом і досягати успіху. Сподіваюся, що ми залишимося друзями на довгі роки, адже спогади про цю практику, незважаючи на всі труднощі, залишилися найяскравішими. Висновок. Ось і добігла кінця наша віртуальна практика. Що я можу сказати, як людина з двадцятирічним досвідом? Змішані враження, чесно кажучи. З одного боку, організація та наповнення практики були, м'яко кажучи, далекими від ідеалу. Багато хто з вас у коментарях писав, що зустрічався з подібним, і я вас чудово розумію. З іншого боку, ця практика стала для мене ще одним підтвердженням того, що люди – це найважливіше. Наша команда, незважаючи на всі труднощі, змогла згуртуватися, підтримати один одного та успішно завершити проєкт. І навіть отримати призове місце, що було приємним сюрпризом. Цей тиждень показав мені, що навіть у найскладніших умовах, коли все йде не так, як треба, професіоналізм, командна робота та позитивний настрій можуть творити дива. Я вдячний кожному учаснику нашої групи за їх внесок, за їх енергію та ентузіазм. Ви чудові люди, і я радий, що познайомився з вами. Що ж до організаторів, тут є над чим працювати. Сподіваюся, що цей фідбек буде для них корисним, і вони зможуть зробити свої програми кращими. А вам, дорогі глядачі, я хочу подякувати за вашу підтримку. Ваші коментарі та лайки були для мене великою мотивацією. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, головне – це люди, а все інше додасться.
Тож підпишіться, поставте вподобайку і тицніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.